З 1 січня поточного року Пенсійний фонд України наділили новими функціями. Відтепер виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомоги по вагітності та пологах, страховим виплатам потерпілим від нещасних випадків на виробництві здійснюватиме Пенсійний фонд.
Для роботодавців, якщо людина звертається з листком непрацездатності, то розрахунки формуються в особистих кабінетах страхувальника саме на веб-порталі Пенсійного фонду України. Тобто страхувальникам заявки розрахунки на виплату лікарняних потрібно подавати до Пенсійного фонду України саме через особистий кабінет страхувальника.
Проте ані порядок, ані розмір виплат не змінився. Станом на сьогодні Пенсійним фондом мешканцям Житомирщини вже виплачено понад 32 мільйони гривень, в тому числі більше 22 мільйонів на оплату лікарняних. Єдині зміни стосовно останніх – це термін виплат.
Якщо раніше це становило 10 днів, то з 1 січня Пенсійний фонд упродовж 3 днів із дати подачі заявки розрахунку до виплати ми здійснюємо фінансування допомоги по тимчасовій непрацездатності.
Також з грудня минулого року Пенсійний фонд призначає та виплачує житлові субсидії та пільги.
З лютого місяця змінюється порядок виплати зазначених виплат. Тобто, якщо людина отримує пільгу в грошовому виразі, то міняється, якщо раніше виплати здійснювалися у безготівковій формі, тобто особа кошти отримала на рахунок Ощадного банку, і Ощадний банк перераховував зазначені кошти на рахунки надавачів послуг, то на сьогоднішній день Ощадний банк не буде перераховувати ці кошти. Кожна людина повинна відкрити рахунок у будь-якому банку і вже буде здійснюватися ці виплати безпосередньо на рахунки самих громадян. Якщо ж людина отримує в поштових відділеннях, порядок виплати залишається незмінений.
У кожній громаді області створені сервісні центри, які надають послуги громадянам. Відтак не потрібно їхати до обласного центру, а всі питання можна вирішити на місці та через веб-портал Пенсійного фонду, не виходячи з дому.
То людина через веб-портал Пенсійного фонду, через свої особисті кабінети, маючи електронний цифровий підпис, може подати заяву для призначення або перерахунку пенсії. Може звернутися з будь-якого питання до пенсійного фонду, може подати <clears throat> заявку розрахунку, якщо це, наприклад, приватний підприємець, через веб-портал Пенсійного фонду, Може подати навіть заяву для виплати страхових коштів.
Важливою перевагою даних змін є мобільність. Незалежно від місця проживання людина може отримати потрібну їй послугу.
У нас багато внутрішніх переміщених осіб, і це важливо, що ми можемо і призначити субсидію за місцем її проживання, не дивлячись на те, що вона проживає або зареєстрована на іншій території, або продовжити виплату субсидії, навіть якщо вона змінила місце проживання.
Крім того, Пенсійний фонд України здійснює контроль за використанням страхувальниками отриманих коштів, проводить перевірку обґрунтованості видачі та продовження лікарняних, здійснюватиме профілактику нещасних випадків на виробництві, призначатиме страхові виплати та надання соціальних послуг відповідно до закону. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал СК1.